Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один підступний, страшний, але зовсім невинний пранк, де ми створимо ось таку іконку на робочому столі, і коли користувач класне на ній двічі, відкриється дуже страшне вікно командного рядка, де з'являться ось такі страшні повідомлення, що комп'ютер користувача був заражений вірусом, вірус завантажений, все готово, і єдине, що у нас тут лишається, або в користувача точніше, це закрити це вікно, натиснувши якусь кнопку, або закрити це вікно ось тут, і коли вони закриють вікно, у них на робочому столі з'явиться сотні файлів із страшним іменем вірус. Вони швидше за все почнуть панікувати, а ви швидше за все будете потирати руки і дуже весело сміятись. <laughs> Оскільки я сам став жертвою свого ж таки пранку, зараз я очищу екран і ми перейдемо до його створення. Першим ділом натиснемо Windows R на клавіатурі, зайдемо в командний рядок, cmd, Enter, змінимо колір на якийсь більш привабливий, 0A, готово, очистимо екран, CLS і продовжимо. Із попередніх відео курсу про командний рядок на каналі Віртуальної академії ми вже знаємо, як створювати файли і папки. До речі, якщо ви ще не підписались на канал Віртуальної академії, негайно натисніть на паузу і підпишіться прямо зараз. У нас буде ще дуже багато цікавих навчальних і розважальних відео. Вам точно сподобається. Підписуйтесь, запрошуйте друзів, додавайте коментарі і, звичайно ж, вподобайки. Тепер, я думаю, ви пам'ятаєте, що у нас є така команда, яка називається echo. Ця команда у нас виводить якийсь текст назад на екран. Тобто, якщо ми напишемо echo і напишемо hello, натиснемо Enter, то командний рядок поверне нам назад це слово, яке ми написали після команди echo. Ми будемо використовувати цю команду за хвилинку. У нас є команди для створення папок mkdir або ж make directory. І тут ми можемо створити будь-яку папку, наприклад, папку, яка називається вірус, або багато папок, які називаються вірус. Якщо я зараз натисну Enter, то у мене в цьому розміщенні, де я зараз знаходжусь, у папці virtuaka буде створено папку, яка називається вірус. Хоча мені потрібно було б перейти на робочий стіл. Я напишу cd desktop, Enter і відсуну трішки вікно командного рядка. Можливо, тут для цього відео я його навіть зменшу дещо. Отож, якщо я зараз напишу команду mkdir і, наприклад, якесь ім'я, скажімо, вірус, і натисну Enter, у мене на робочому столі з'явиться папка, яка називається вірус. Так само я можу створити будь-який файл і дати йому якусь страшну назву, наприклад, вірус, і закинути цей файл на робочий стіл дуже простою командою із командного рядка. Я напишу echo, тобто, власне, текст, який ми будемо записувати в цей файл, потім стрілочка вправо і ім'я файлу, який я хочу створити. Наприклад, я напишу trojan або ж trojan.png і натисну Enter. І зараз на робочому столі у мене з'явиться файл, який буде для операційної системи виглядати як файл зображення, і він буде називатись Trojan або ж Trojan. Окей, ми створили лише одну папку і один файл.
Тепер перейдемо до цікавішого. Ми можемо створити їх багато. В командному рядку за допомогою спеціального оператора, який називається цикл for, який також існує в усіх мовах програмування, і в нас на каналі навіть є цікаве відео про те, як працює і що робить цикл for у Java. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Так от ось тут ми теж можемо використати цикл for, який дозволить нам виконувати одну і ту ж саму команду знову, знову і знову. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. І цей оператор або ж цей цикл пишеться наступним чином. For, потім похила L, це означає, що ми будемо працювати із звичайними числами, потім відсоток, наприклад, n, це буде наша змінна або значення, яке ми будемо пізніше використовувати, потім in, і в дужках напишемо 1, 1 і, наприклад, 10. Це означає, що ми будемо запускати цей цикл 10 разів, починаючи з одинички до 10, і кожного разу збільшувати значення на одиницю. Далі do, тобто що ми будемо власне робити в цьому циклі, відкриваючи, закриваючи круглі дужки, і ми тут напишемо, що ми хочемо робити. Ми хочемо створювати папку mkdir, тобто наша команда, яку ми щойно вже використовували, і ось тут ми напишемо вірус, наприклад, відсоток n. Ми будемо використовувати ось це значення, відсоток n, яке нам буде повертати цей цикл. Тобто з кожним використанням цього циклу це число або ж значення, яке записано ось сюди, буде збільшуватись на одиницю. Перший раз це значення буде 1, другий раз 2, третій раз 3 і так далі. І кожного разу, коли цей цикл буде виконуватись, ми будемо створювати папку вірус і додавати, власне, це число в кінці. Тобто буде вірус 1 після першого разу, вірус 2 після другого разу, вірус 3 після третього і так далі. Зараз ми видалимо ось ці файли і папку з робочого столу. Я натисну Delete на клавіатурі, повернусь до командного рядка і натисну Enter. Дивіться, що буде відбуватись. У мене зараз на робочому столі з'явилось 10 папок, які називаються відповідно вірус 1, вірус 2, вірус 3, вірус 4 і так далі. CLS, очистимо екран. Це ж саме ми можемо провернути і зі створенням файлів. Тільки замість mkdir ми можемо написати, наприклад, echo, крапка, стрілочка вправо, або ж кутова права дужка, вірус n, наприклад, .png. Тобто ми створимо у такий же самий спосіб, як і з папками, 10 файлів із розширенням PNG, 10 файлів зображення, які будуть мати імена вірус із номером якимось 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Якщо я зараз натисну Enter, то у мене на робочому столі зараз з'явиться ще 10 файлів з іменем вірус. У мене одних 10, інших 10. Але якщо я ось тут замість 10 поставлю 100 або 1000, то в мене відповідно буде створено 100 або 1000 файлів із таким іменем. Буде виглядати не дуже гарно, або дуже негарно, і дуже навіть страшно, хоча, в принципі, це якраз те, чого ми намагаємось досягнути. Скопіюємо ось цю команду, права кнопка мишки, скопіювали, тепер очистимо екран, відкриємо блокнот, Notepad і створимо скрипт. Скрипт наш буде виглядати наступним чином. Спочатку ми напишемо песик echo off. Тобто ми скажемо командному рядку, що ми не хочемо виводити якісь поточні результати виконання команд від власне командного рядка. Ми хочемо, щоб він виводив лише те, що ми йому скажемо. Тепер ми напишемо color зірочка A, тобто встановимо колір тексту зеленим, колір тла чорним. Наступний рядок ми напишемо якесь повідомлення страшне для користувача echo, і, наприклад, англійською напишемо computer is infected with a virus. Окей, так, ще одне повідомлення, echo, наприклад, три крапки, потім ще одне echo, virus uploading, потім ще раз echo, напишемо finished англійською, тобто завантаження вірусу завершено. І після цього напишемо, власне, наш цикл for, який ми щойно використовували. Я вставлю ту команду, або ж той оператор, який я скопіював з командного рядка, Ctrl-V. І тут ми будемо створювати 10 файлів, які називаються вірус з відповідним числом. Тут єдиний момент, на який важливо звернути увагу, що на відміну від використання напряму командного рядка, у файлах, де ми збираємо цілу купу команд, нам потрібно використовувати два символа відсотка для використання ось цієї змінної. Ось тут і ось тут. Окей, ми зробимо 10 файлів з розширенням PNG, скопіюємо ось це, вставимо сюди на наступний рядок і, наприклад, ще створимо 10 файлів з розширенням EXE. Так само створимо ще 5 файлів з розширенням docx. І після цього також напишемо ще команду для створення, наприклад, 50 папок. Окей, тільки ось тут замість команди echo ми будемо використовувати команду mkdir, тобто створити папку, і в папок, звичайно ж, немає розширень, готово. І в самому кінці ми зробимо паузу. Команда pause, яку я написав ось тут, зробить так, щоб командний рядок після виконання всіх цих команд не закривався, а залишився відкритим до того часу, поки користувач сам командний рядок не закриє. Окей, поки що ось це ми видалимо. Тепер зайдемо у файл, виберемо опцію «Зберегти», і, як і в попередніх пранках, нам потрібно зберегти його на робочий стіл, тому що ці файли і папки будуть створені з того місця, звідки ось цей файл, який ми створюємо, буде запущений. Тобто, якщо він буде запущений з робочого столу, то відповідно всі папки і файли будуть створені на робочому столі. Якщо він буде запущений з якогось іншого розміщення, то все це, що ми ось тут написали, ці файли і папки будуть створені в тому іншому розміщенні. Окей, ось тут ми напишемо, наприклад, virus file tag .bat, дуже важливо написати розширення .bat, і ось тут вибрати усі файли, теж дуже важливо, розширення bat і усі файли, і натискаємо «Зберегти». Тепер це можна закрити. І це теж можна закрити. І зараз, якщо я двічі класну на ось цьому файлі, подивимося, що буде відбуватись. Командний рядок у мене відкривається, колір зелений, страшний текст з'являється, і у мене на робочому столі з'явилась ціла купа файлів. Крім того, командний рядок каже: натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Якщо я зараз натисну будь-яку кнопку на моїй клавіатурі, то командний рядок закриється, і у мене на робочому столі з'явилась величезна купа файлів. Так, багато, але недостатньо багато. Давайте ми їх всі видалимо. Я класну ось тут правою кнопкою мишки і зайду в опцію «Редагувати», або, можливо, показати додаткові параметри, і ось тут «Редагувати». Це відкриє цей файл у блокноті, знову ж таки, і не запустить його. Так, змінимо ось тут значення, скажемо, що тут ми зробимо 20 файлів такого типу, 20 файлів іншого, 20 таких і, наприклад, не 20, а 50 папок. Зайдемо в файл «Зберегти», закриємо блокнот і класнемо ось тут двічі ще раз, щоб побачити, чи у нас стане набагато більше файлів і папок. Відкривається вікно командного рядка, ті ж самі страшні повідомлення, і за секунду у мене на робочому столі з'явиться величезна кількість файлів і папок. Окей, вони всі з'явились, я закрию поки що командний рядок, натисну пробіл. Якби я не знав, що це пранк, у мене точно розпочалась паніка. Але оскільки це пранк, я знаю, що ці файли і папки не є насправді вірусами, я можу їх швиденько видалити. Тепер це ще не кінець. Нам потрібно зробити якось так, щоб користувач був зацікавлений двічі класнути на ось цьому файлі. Першим ділом нам потрібно зробити так, щоб іконка цього файлу і його ім'я виглядали звичними, зрозумілими і привабливими для користувача, щоб користувачеві хотілося на цьому файлові класнути. Для цього нам потрібно змінити, як виглядає іконка цього файлу, і також як цей файл називається. Змінити назву не проблема, але от з іконкою невеличка проблема. Якщо ми зайдемо у властивості цього файлу, класнемо на ньому правою кнопкою мишки, зайдемо у властивості, то ось тут у нас немає можливості змінити іконку цього файлу. В одному з інших відео, де ми робили інший пранк, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, я вам показував, що для більшості файлів ми можемо змінити іконку, але для файлів bat ми її змінити не можемо. Тому нам потрібно створити для цього файлу ярлик або ж посилання, і тоді вже на ярлику ми можемо змінити, як виглядає іконка цього файлу. Для цього ми клацаємо ось тут правою кнопкою мишки. У новіших версіях Windows потрібно класнути «Показати додаткові параметри». У старіших версіях Windows з'явиться ось таке меню, де ми можемо зайти в опцію «Надіслати» і ось тут вибрати робочий стіл, «Створити ярлик». Тобто зараз ми створили ярлик, який є посиланням на ось цей файл. В ярлику, якщо ми класнемо ось тут правою кнопкою мишки, ми можемо зайти у властивості або ж показати додаткові параметри і ось тут зайти у властивості, неважливо, у нас буде той самий результат. Ось тут ми можемо класнути на опції «Змінити піктограму», Вистрибне ось таке повідомлення, можемо натиснути просто ОК, це вона нам нічого не міняє. І ось тут серед набору іконок ми можемо вибрати ту іконку, яку наш користувач буде найбільш схильний відкрити. Я думаю, що іконка комп'ютера буде підходящим варіантом ось тут. Окей. І ми можемо також сказати, що розмір вікна у нас буде розгорнуте, тут все готово. І ось тут в закладці «Загальне» ми можемо його перейменувати. Наприклад, напишемо «Мій комп'ютер». Все готово, натискаємо ОК. Тепер ця іконка виглядає у нас як потрібно. І я думаю, що користувач на ній точно класне. Єдине, що нам залишилось ось тут зробити, це зробити ось цей файл невидимим, тому що для того, щоб це посилання працювало, цей файл повинен бути на робочому столі, ось цей, власне, файл зі скриптом, але нам було б непогано його приховати. Зайдемо в командний рядок ще раз, Windows R, тут напишемо cmd, натиснемо Enter, перейдемо ось тут на робочий стіл, cd desktop, Enter. Тепер нам потрібно додати спеціальний атрибут до нашого файлу скрипта, ось цього, щоб цей файл став прихованим. В командному рядку є дуже легка і швидка команда, як це зробити. Перейшовши на робочий стіл, де знаходиться цей файл, ми напишемо команду attrib, тобто атрибут, і напишемо плюс h, що означає, що ми додаємо атрибут hidden, тобто прихований, до власне файлу. І тепер ми напишемо ім'я цього файлу. Файл у нас називається virus file attack. Напишу vir, натисну кнопку табуляції, і командний рядок підказав мені назву цього файлу. Зараз, якщо я натисну Enter на моїй клавіатурі, дивіться, що відбудеться. Файл у мене став прихованим і зараз зник із робочого стола. Тобто він там є, але зараз він невидимий і прихований. І все у нас готово. Тепер у нас є іконка, яка буде відкривати цей скрипт і запускати його. І ця іконка виглядає як іконка мого комп'ютера. Ми можемо закрити вікно командного рядка, я ось тут напишу Exit і натисну Enter. Повертаючись до піктограми або ж ярлика, який ми ось тут створили, єдине, що може виглядати підозрілим, це те, що іконка «Мій комп'ютер» має ось таку стрілочку, яка вказує, що це ярлик посилання, а не власна іконка мого комп'ютера, але більшість користувачів цього знати не будуть. Тепер, якщо будь-який користувач класне на ось цьому файлі двічі, дивіться, що буде відбуватись. У нас відкривається вікно командного рядка, з'являються усі повідомлення, які ми написали в тому файлі, дуже страшні. І остання команда – натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Неважливо, чи користувач натисне Enter чи пробіл, чи він або вона закриють це вікно, вони повернуться до робочого столу і побачать ось такий цікавий результат. Пранк готовий. В наступних відео ми будемо далі розглядати цікаві і потужні можливості командного рядка і інші пранки також. Так що ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, і ми з вами почуємось в наступному відео.